Маш, все буде добре, вона ж така класна, така привітна, вона ж матуся, інакше бути не може.
Слухай, вона ж скандалістка, пам'ятай про це, Маша. Рознеси її в щепки, ти зрозуміла?
В жінці вживаються як мінімум дві особи, а зазвичай і більше. Подивимося, скільки людей вживаються в моїй сьогоднішній гості. Співачка та шоу-вумен Слава Камінська. А ти, поки дивишся анонс, незважаючи на те, скільки людей вживаються тобі, хай вони всі підпишуться на канал Маша Виноградова і поставлять дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Поїхали дивитися. І з Дмитро Дягусаром.
Не, ну я же не только с Димой танцевала. Я же еще...
А роман приписували з ним.
Ну, а позвоночник сломал-то не он. Да, все, кто у меня появлялись в интернете, в Инстаграме, у меня со всеми. Я вот не проститутка, я просто влюбчивая. Ну,
Ти худла для проекту «Танці з зірками»?
нет-нет, я просто очень стала жирная.
Ти продовжуєш співати, і Віка продовжує співати.
Да.
Це ж не те, що ви пішли зі сцени. І виглядаєте ви красотки.
Я никогда оттуда не уйду, я больше ничего делать не умею. Я абьюзер страны, понимаешь? Я уже просто настолько свыклась с этой ролью. А что вы сидите смотрите? Давно вас не били?
А кого ти вважаєш найдивнішою персоною в українському шоу-бізнесі?
Очень смешно. Вот очень смешно. Знаешь что? У меня второй муж пластический хирург.
Це я знаю.
Я альпийская девственница.
<laughs> Це знають всі. Спасибо большое.
Спасибо.
А реально вам не жарко?
Жарко, вообще.
Я стою в перьях одних и просто мне... ТочкаМ. И в субботу на ютубчике.
У нас 9-го мы открываем.
Ага.
А это у вас усики, простите, или это...
Это они все... А, ты сняла? Они все были нарядные, они на...
А я тоже хочу. Не, это Мария Деви Христос.
Давайте я вам свіженьку дам.
<laughs> Они еще делятся у тебя.
О, так вообще.
Все. Ну давай поддержим это общее сумасшествие. Дойдем, снимем.
Слушай, мы что по актуалочке?
Да. Да забей, мы ненадолго.
Че ненадолго? О, мейк, она отваливается,
Потому что она отваливается. Ага, да. Нормально, нормально.
Це просто французькі.
да? Все, давай, давай, а то мы сейчас без усов останемся.
Французские? Да, ага. Чим би дитя не тішилося, аби не вішалось, да? Це про нас.
Лишь бы не усами.
<laughs> Так, насправді ми запросили в точку М Славу Камінську ще місяць тому, але так, до того, як це стало мейнстрімом.
У тебя ус отклеился.
Коротше, ти мала бути ще місяць тому тут, до всього цього, що сталося потім, тому бонус програма. Ми не будемо говорити про скандал з Вікою.
Спасибо!
Все, ми сьогодні поговоримо про Славу Камінську. Якщо ви хочете подивитися, як лється, то є багато інших ютуб-каналів, які це все обсмоктали.
Фу-фу-фу.
Ми не будемо цього робити. Слава Камінська сьогодні моя гостя і топ питань, які тобі ставлять найчастіше.
Делал ли мне Эдгар сиськи?
Так.
Нет. Все мое родное.
Угу.
Я уже это, я, в общем-то, невеста с приданным была.
Ми будемо крокувати так.
Так, что еще? Поменяла ли я имя в паспорте?
Угу.
Да.
Слава Камінська.
На Викторию Смеюху. На злобу дня. А больше я не помню. Ну, такого что...
Серйозно?
Ну, про пластику в основном, да.
Ну, ми сьогодні про пластику з тобою будемо говорити. І так, ми зараз з тобою у камінь, ножиці, папір розіграємо твоє право вето не відповідати на одне з питань, які будуть інтерв'ю.
А ну.
Якщо не захочеш, ти просто кажеш, типу.
Я всегда у сына выигрываю. Давай, давай, давай.
Серйозно? Готова? Юзефа.
Блядь. Уберите эту женщину вообще от меня.
Ти мої уси.
У меня из-за тебя ус отклеился.
Все, тепер ми будемо повноцінними жінками.
Давай еще, давай три, ну три раза надо.
А, ну добре, да?
Давай.
Один-один. І так, готова?
Давай.
Юзефа.
Поняла? Еще раз.
А наша? Ну все, три рази.
А ну все, ладно, хорошо.
Все, окей, у тебе є право вето не відповідати на одне з питань. І починається інтерв'ю.
Выключила.
ТочкаМ. Слава Камінська. Погнали! ТочкаМ. Слава Камінська, просте людське питання. Ти як?
Иди в баню. Я была на премии вчера. И я, ну, как после премии, конечно.
Отримала її?
Ну, вроде еще сохранилось ничего.
Да. Я тебе, до речі, вітаю. Ти отримала свою першу премію як сольна артистка.
Дякую. А чого перша? Чого перша?
А що, ти не першу сольну артистку отримала?
Я себе, знаешь, сколько премий я себе давала, понимаешь, как сольная артистка.
Точка М.
ТочкаМ – шоу про те, що знають і думають про тебе люди на вулицях. Ми їх питали, вони нам розповіли. Я зараз тобі покажу.
И мне сразу убегать или как? Или гидазепам принесли в студию?
Ні-ні-ні. Слава Камінська.
Ні.
Мне лет 12.
Славу Камінську також знаю дуже давно.
Хто це?
Тоже давно.
Це також відома співачка.
Так, співачка з «Неангелів».
Співачка. Я знаю, що, здається, там Добринін їй допомагає чимось.
Не може бути, да.
Жінка вогонь.
Вона учасниця гурту «Не ангели».
Да.
І все.
И все.
Ні.
А, это не ангелы, не ангелы, да-да-да, в группе они были. Ну, насколько я знаю, они сейчас распались, да? Да.
Уже розпався, я просто не знала.
Це які більше слідкувала, коли вона була в складі групи. Зараз, можливо, через ситуацію таку в світі трошки менше на це звертається увага зараз. На творчість мається на увазі.
Ну, раніше слухала, зараз її як сольну співачку ні.
Вы зачем мне вот это все показываете?
Ну, що вона акторка.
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 Все, там Мы вместе смотрели точно так же.
Блогерка.
Розлучена, має двох діток,
Собачка Жужа.
Співачка, співає.
Це колишня учасниця групи «Не ангели». В неї, по-моєму, троє діток, і вона участвувала в шоу «Танці з
Парам-пабам.
А одного уже нет. Мы развелись.
зірками», і вона взагалі така дуже цікава і дуже епатажна, дуже цікава і епатажна. І, здається, в неї був колишній чоловік, пластичний хірург.
И не один.
Да, нос сделала, конечно, немножко, и не только.
І не тільки.
<laughs>
И не только.
Була на танцях з зірками.
Танцевала как полено.
Приписували роман із...
Из...
Танцювала вона з ним.
Как его?
І з Дмитро Дягусаром.
Из. Не, ну я же не только с Димой танцевала.
<laughs>
Я же еще...
А роман приписували з ним.
Ну, а позвоночник сломал-то не он.
Слава Богу.
Слава богу!
І так, роман з Дмитро Дягусаром. Тобі з ким ще приписували романи, окрім нього?
С Никитой Добрыниным.
Так.
Да, все, кто у меня появлялись в интернете, в Инстаграме, у меня со всеми. Я вот не проститутка, я просто влюбчивая.
Щось з цього було правдою?
Нет.
Тобто все, про що говорили, це просто видумки людей.
Я альпийская девственница.
У тебе було два законних чоловіка?
Знаешь что? У меня второй муж пластический хирург.
Це я знаю.
Я альпийская девственница.
<laughs> Це знають всі. Хто був твій перший чоловік?
Его зовут Женя.
Угу.
Я была его третьей женой. Сейчас он в браке четвертый раз. Он снял с меня венец безбрачия, так сказать. Ну все, бизнесмен.
І понеслась, да?
А потом, знаешь, закрыла глаза и как в сказке.
Відкрий запити, на які ти не відповіла.
Так, все запросы. Смотрим.
Угу.
<laughs> Когда хотела шоколадку, и он тебе принес шоколадку, но ты хотела не такую, а другую. Арбузер.
Арбузер, зроби скрін. Це тобі надіслали?
Да. Да, но мне эту фотографию в последнее время часто присылают.
Давай знайдемо питання якесь у тебе в Діректі.
Сейчас. Арабский знаешь?
Ні.
Ну, обычно, знаешь, у меня вот таких этих самых писюны присылают.
А ти? Багато дікпіків?
Ну да, бывает.
А ти відкрив... А воно ж взагалі спочатку не відкривається. Воно таке, типу, якщо ви хочете відкрити зображення.
А я понимаю, если не открывается, надо открыть и посмотреть.
Ти реально дивишся на них?
У меня папка была, я просто, знаешь, их когда-то складировала, но потом побоялась, что кто-то не поймет, значит, мои коллекции вот этой вот все, и удалила эту папку. Такие девушки божественные разве бывают? Да.
Жодного хейту?
Ну, подожди, еще же не проплатили.
Це.
Короче, ничего интересного, вот честно, блин, вот знаешь, иногда хочется.
Угу. Діректом розібралися, давай тепер до питань.
Чому розпався гурт «Не ангели»?
Боже, какой оригинальный вопрос. Какой? Потому что я твоя.
Красиво.
Эх, старенькие мы уже, ну пора уже, сколько ж можно уже?
Слухай, ну ви ж продовжуєте співати.
Ну, уже нет.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, ти продовжуєш співати, і Віка продовжує співати.
Да.
Це ж не те, що ви пішли зі сцени. І виглядаєте ви красотки.
Я никогда оттуда не уйду, я больше ничего делать не умею.
Реально, коли щось розпадається, особливо якщо ми говоримо про гурт, там, де є дві дівчини, де є продюсер, ну, тобто задіяно багато людей, це завжди чиясь ініціатива. Тобто хтось пропонує це перше, навіть якщо питання висить у повітрі. Хто запропонував закривати гурт «Не ангели»?
Юра, прощай.
Юра, прости.
Слушай, не, на самом деле я тебе скажу, что вот, ну, 15 лет, во-первых, это очень много для женского коллектива. Во-вторых, мы с Викой уже так друг друга не очень переносили. А человек, который вкладывает деньги в проект, да, ну, то есть видя всю эту ерунду и понимая, что кто-то из нас может просто развернуться и уйти, он понимает, что деньги вкладывать не нужно, да? Ну и все, и не вкладывал больше.
А контракту у вас в цей час вже не було?
У нас его не было лет 10.
Все на довір'я?
Да?
Навіть при ваших стосунках?
Да.
Нічого собі.
Но деньги все хотят зарабатывать.
Ну, зрозуміло. А, до речі, до заробітку грошей. Ти кажеш, що зараз ви вже взагалі не виступаєте разом.
У нас должно было быть около 10 еще концертов в декабре, но нет.
Вони відмінені, як факт.
Да. Як факт.
І ніяких цих новорічних зборів урожаю не буде від гурту «Не ангели».
Не, ну у меня свой сбор урожаев.
Я зрозуміла. Тобто ваш репертуар, він реально в минулому, тому що ви більше разом не співаєте.
Ну, я и сама пою отлично все эти песни. У меня нормально получается.
А вам залишили право? Тобто ти можеш співати все, що ви співали у гурті «Не ангели», і Віка може співати всі пісні, які ви співали у гурті «Не ангели».
Ну, как бы, да, почему нет? Ну, сначала вроде нет, а потом я спросила, можно ли мне две песни там какие-то. Но у меня есть программа своя, в принципе. А две песни там, ну, Роман, например.
Угу.
Ну, Юра, он же не злой. Он меня любит. Вику, наверное, тоже.
Тобто з Нікітіним ви розійшлися нормально.
Да.
Він запропонував закрити гурт, і ви такі, окей.
Да. Ну, сначала нет. Сначала у нас были такие, знаешь, недопонимания, а сейчас нормально общаемся.
Які у вас зараз стосунки з Вікою?
Я обіцяла тобі, що про це не буде, і нагадаю, що у тебе є право не відповідати на одне питання.
Да почему же?
<laughs> Просто одне питання.
Почему же?
Протягом цих 2-3 тижнів ви особисто з нею хоч раз говорили?
Да, я один раз позвонила, мне сказали, что, ну, такие фанаты, ну, торт подарили.
Я думаю, що про стосунки Слави і Віки наразі просто можна почитати і побачити все в інтернеті. І від...
Я абьюзер страны, понимаешь? Я уже просто настолько свыклась с этой ролью. А что вы сидите смотрите? Давно вас не били?
Про Юрія Нікітіна. Ходять чутки. Я не про це, до речі.
Я с ним не спала.
Що коли був фінальний концерт гурту «Не ангели» офіційний, то Юрія не було на цьому фінальному концерті.
Да.
Фрідом був офіційно закриттям гурту, і там Юри не було.
Юры не было. Ни на одном, ни на втором, да.
А чому?
Но это не ко мне вопрос. Ну, мы ему настолько уже надоели, наверное, <laughs> что просто мне самой было уже тошно друг на друга смотреть.
Ну, слухай, це ж типу кінець епохи. Ну, коли ти розумієш, що це востаннє, як би воно там не було в стосунках, це його проект, яким він займався 15 років.
Слушай, он за 15 лет насмотрелся столько, <laughs> что, ну, честно, ну, не знаю. Ну, его не было, и не было.
Чи важко зараз почати заново свою сольну кар'єру?
Я, в общем-то, наверное, за полгода записала альбом. Вот сейчас дописала, скоро выгружаем, услышите. Столько всего интересного.
Так, і як тобі в соло?
Есть свои плюсы. Во-первых, я могу нести любую чушь со сцены, и то есть я понимаю, что я буду нести дальше. Никто меня не будет перебивать. Но есть и минусы, там, где хочется водички попить, отвернуться. Мы-то вживую всегда пели. А Вики-то нету? А попеть-то надо кому-то, и приходится самой все.
Нету?
И вот как-то так не срослось.
Вся команда, яка працювала з «Неангелами», окрім Юрія Нікітіна, зараз офіційно є твоєю командою і працює з тобою.
Да. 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 И даже Юра Никитин со мной постоянно разговаривает по телефону, когда мне что-то нужно.
Слава, як бути матір'ю двох дітей і так класно виглядати? В чому секрет?
Сказать, что я ничего не ем? Ем. Я худела. Вот сейчас похудела на 9 килограмм, сидела на таблетках. Но какие таблетки говорить не буду. Ну,
Ти худла для проекту «Танці з зірками»?
нет, я просто очень стала жирная. И знаешь, обидно, когда ты не влазишь в вещи, они тебе очень сильно нравятся, понимаешь? Ну, и плюс лицо такое, смотрю уже в экран, не влазит. И мама мне говорит, что дочь, у тебя щеки выросли большие. И я похудела. А так, в принципе, ну а что, я ж вроде бы же ничего не делала, ну, родила двоих детей, ну, хорошо, занимаюсь. Ну, у кого-то по пятеро детей тоже хорошо выглядят.
ТочкаМ. На останніх фото ви тримаєте з Едгаром один одного так, ніби ви влаштовуєте спільне життя.
У нас двое детей. Мы когда-то держали друг друга так и не так, понимаешь?
Це зрозуміло, але коли ти кажеш, що ви влаштовуєте, типу, кожному з вас треба влаштовувати своє особисте життя, а потім ви викладаєте фотки, де ви відверто пара.
Но это как-то уже по привычке.
Ну, тобто, які у вас зараз стосунки?
Извините. Хорошая, очень.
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 Він схожий на кохання твого життя, знаєш, а не на влюбчивость.
Он отец моих детей. Он отец моих детей. И, конечно же, це кохання мого життя, потому что если бы не он, у меня не было бы таких детей.
Ти зараз перебуваєш у стосунках?
Так.
Звичка, з якою ти борешся?
Курение.
Найдорожчий подарунок від прихильника.
Ну, тачку недавно.
У кого в телефоні є твої оголені фотки?
<laughs> У Эдгара.
Є термінове завдання для тебе. Підпишись на канал просто зараз, а також натисни на дзвіночок. А коли додивишся, то лиши коментар. Муа, все, не відволікаю. Через що ти найбільше комплексуєш?
Ну, когда поправляюсь, я такая становлюсь, как это баба-холодец.
Чи була ти залежною від наркотиків?
Пробовала. Ну, каюсь, но нет.
Скільки у тебе було офіційних шлюбів?
Два.
Про що матеріальне ти мрієш?
Не скажу. Вы скажете, что я меркантильная тварь.
Що? Так я і питаю, про що матеріальне? Я ж не питаю, мрія твого життя.
Не скажу. Вот, а это мрія мого життя, понимаешь?
От якщо б ти цього не казала, <laughs> то відповідь на питання була б адекватною.
Ну ладно, давайте по-скромному. Я вот дом частный хочу.
Найдорожча річ в твоєму гардеробі.
Я к шмоткам очень так безразлично отношусь, нет такого. Биркин сумка. Вообще бесполезное приобретение, но дорогое.
Угу. Але вона точно не дорожча. Там важко конкурувати.
Ну, наверное, да. Но это подарок был, да.
Угу. Кого ти вважаєш найдивнішою персоною в українському шоу-бізнесі?
Очень смешно. Вот очень смешно. Ну, конечно же, Славу Каминскую.
Какие пластические операции ты сделала?
Ну, про все я прям рассказывать не буду.
Так, ми вже почули на початку, що груди тобі робив не Едгар,
Нет. Я донашиваю свои старые груди.
які були зроблені до нього. Ти робила груди?
Да. Ну да. Нос, грудь. А больше не скажу.
Насправді історія в тому, що десь місяць тому активно пішла ця тема.
Да я делала эти фотографии, конечно же.
Ти сама їх і зробила, да?
Ну да.
Яка ти була до всього цього і зараз, і типу, а тепер скажіть, що пластика – це фігово.
Во-первых, мне было там 16 лет. У меня были черные волосы выкрашенные, причем такие, не, баклажановые. Вот такое вот лицо, ну, конечно, пластика творит чудеса. А что, я буду как шарпей ходить, это вся в морщинах? Нет. Ну, в смысле? Ну, когда у меня появляются морщины, я обязательно их закалываю. Мне звонит доктор и говорит, что-то вы сморщились. Вы похожи теперь на урюк.
Тобто офіційно, про що ти кажеш, це груди і ніс.
Да.
І є ще щось, про що ти не кажеш.
Нет. А, подожди, липосакция. Вот тут.
Все по ягодичкам.
А вы, дурочки, в зал ходите, качаете.
Ну ти ж займаєшся спортом.
Занимаюсь. Но все равно так бы я не накачала. У меня генетика не такая, у меня плоскожопая я.
ТочкаМ.
Про твої стосунки з екс-чоловіком не наразі, а в процесі. Я промоніторила все, що ти про нього казала одразу після розлучення.
И я беру свои слова обратно, я ничего не говорила.
За вашими інтерв'ю, ініціатором розлучення був він.
Да.
Потім були історії про те, що у вас двоє дітей, які залишилися з тобою, а він, гад, не платить аліменти, хоча він на той час був вже відомим пластичним хірургом і так.
Прекрасный мужчина. Платит алименты, дает деньги, все. Передумал человек, понимаешь? Но бывает, вот так просыпаешься и все. И думает, опа-на, что-то я не то наделал.
Ти його прийшла побіла.
Кому не говори.
Ти, при тому, що лилося з обох боків, він розповідав, скільки грошей треба, щоб зробити собі ідеальну жінку, ти про те, що він не платить і залишив тебе з двома дітьми, залишаєш його прізвище і починаєш з ним сольну кар'єру.
Во-первых, это фамилия моих детей. У меня Леон спросил как-то мою маму, мама фамилия Кузнецова.
Угу.
Говорит, мам, ой, бабушка, о чем мы все Каминские, а ты Кузнецова, не хочешь фамилию поменять? Зачем мне эти вопросы от ребенка? Сразу же мама с нормальной фамилией.
З Едгаром наразі у вас все круто, він прокинувся, а?
Что вот это ты такое показываешь?
Це моя фізика показує, що я думаю про ваші стосунки, <laughs> знаєш.
Ну-ну.
Ви же полігамна.
А почему бы и нет?
ТочкаМ.
Слава Камінська, я дякую тобі за те, що ти була сьогодні з нами. Я дякую вам за те, що ви все це подивилися і бачите майже нічого про Віку. <laughs> Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте свої коментарі. Да.
А скажи, что у меня песня выходит.
Грудня у Слави виходить пісня під назвою «Аб'юзер».
Очень прекрасно. Абьюзер, я разгадала, где ты учился. Я преподавала. Ну и так.
<laughs> Іменно там. Слава Камінська, дуже дякую тобі за сьогодні і сподіваюся на популярність твоєї пісні. Піськи.
Пи-пи-пи-пи-песни, пи-пи. Знаешь, чем богаты, тем и рады. Мне вчера задали вопрос. Вот как можно заработать миллион? Я говорю, ну в моем случае только ртом. Ну, по большому счету, ну а как, если я ничего другого делать не умею?
Нормально. Все, дякую вам, дякую тобі. Слава, живі. Спасибо большое.
Спасибо.
А реально вам не жарко?
Жарко, вообще.
Я стою в перьях одних и просто мне...
ТочкаМ.